Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам повідомити останні новини, які трапилися на території Польщі, а від вас я прошу поділитися своєю інформацією, яка трапилася у вашому місті. І мені дуже буде приємно, якщо це відео підтримаєте ви лайком. Отож, друзі, вчора, 7 серпня, під Краковом, в районі Баліце-Скавіна, на автостраді 4, якщо хтось їздив, в сторону Катовіце рухалися три мікроавтобуса. І ви не повірите, в цих мікроавтобусах було аж 33 нелегальних емігранти Сирії і так далі. Як вони потрапили на територію Польщі, мені невідомо. Але мені досить шкода прикордонників польських, які кожного дня потерпають від каміння і різних на те засобів, якими користуються ті ж самі біженці. Звісно ж, це не зброя поки що, але маю надію, що вагнерівці, які там обітають, вони ніколи не потраплять на територію Польщі. І я впевнений, що поляки будуть захищати свою територію так само, як допомагали українцям, і ті українці, які знаходяться на території Польщі, коли треба, їм теж допоможуть. І звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що президент Польщі Анджей Дуда підписав довгоочікуваний закон, який на першу чергу, на першу вашу думку, буде дуже приємним для вас. Адже 500 плюс – це опікунчі на дітей, вони вже будуть не виплачуватися по 500 злотих, а будуть виплачуватися від нового року по 800 злотих. Так само піднімають знову ж таки мінімальну заробітну плату до вищої ставки, і все це, друзі, сприяє тільки до того, що з нас будуть більше дерти податків. Так, друзі, з вас, з мене, всіх інших громадян, котрі тут працюють на території Польщі або ж проживають, тому що досить проживати тут, а не працювати, щоб платити ці податки. Бо коли ви йдете в магазин, ви платите податок, коли щось продаєте, платите податок. Будь-що купуєте, платите податок. Дощ падає у вас на території, платите податок. І це все, друзі, провокує тільки до того, що податки ще більше підвищаться. Адже жодна влада, жодної країни не має своїх коштів. Вони їх отримують лише з податків. Тому, друзі, хто має дітей до 18 років, хочу вас порадувати. Ви будете отримувати по 800 злотих. В мене є теж маленька дитина, і я, правда, тих грошей ніколи не бачу, тому що їх дружина отримує. Але можу вам сказати, що їх на все вистачає, навіть нам прожити на місяць. Це, звісно ж, була, як кажуть в Польщі, іронія, але можу вам сказати, друзі, що це не останні новини на цей тиждень, тому підписуйтесь на канал, щоб їх не пропускати. Я коротко вам пояснив і, сподіваюся, зрозуміло. До речі, напишіть, будь ласка, з яких політиків, які політики вам імпонують в Польщі? Тому що мій, наприклад, кумир, який мені подобається і в якого я вірю, тому що вірити в щось потрібно, це Менцен. Якщо хтось знає, хто це такий, напишіть в коментарях.